Переселенка з Краматорська Донецької області вибирає речі для своїх доньок.
Перебуваємо вже рік в Полтаві, дізналися про акцію і прийшли взяти одежу більш дітям, ніж собі, тому що діти швидко ростуть і так швидко не накупиш речей. Взяли он малій тапки і кофтинку взяли. Ну і ще подивимось, може, ще щось візьмемо.
Акцію «Соціальний гардероб» на вулиці Пилипа Орлика щочетверга влаштовує благодійний фонд «Карітас Полтава». Роздають речі від початку повномасштабної війни, розповіла Суспільному керівниця проєкту фонду Оксана Корольова-Буцко. За цей час у регіоні видали понад сто тонн одягу та взуття.
Пришли за гуманитаркой, что-то там вещи взять. Взяли сейчас на, на осень курточку, чи что-то такие кофты. Пытаемся до зимы, наверное, тут быть, но не знаем, как получится. Хотелось бы вернуться домой, конечно.
Обрати одяг можна за наявності довідки внутрішньо переміщеної особи, каже представник фонду Владислав Севрюков.
Речі нам передаються від наших партнерів як по Україні, так само і за кордону. Також є такі випадки, коли нам просто пишуть в соціальних мережах ті ж самі переселенці, які говорять, у нас є речі, ми можемо вам принести, тому що ну, ми там не користуємося, у нас там діти чи хтось виріс з цих речей. У нас як для дорослих, так і для дітей є і речі, і е, взуття. Тому я думаю, що кожен сьогодні знайде для себе щось відповідне.
Переселенка з Харкова Галина Кононова прийшла взяти речі для своєї онуки. Про акцію дізналася із соціальних мереж.
Ми взяли кофтинку, футболочку та штанішки. Не відмовимось, бо діти ростуть. То, що було мале, ми вже пооддавали теж. А так підростає, щось знайдемо собі.
Марина Ларіна, Юрій Дубіневич, Суспільне новини, Полтава.